Дякую вашому пастору, який довіряє мені цю честь і цей привілей. Друзі, знаєте, сьогодні передо мною стоїть велике завдання, і воно, як це сказати українською, тяжоле, як це сказати? Важке. По-перше, мені потрібно сьогодні проповідувати українською мовою. <laughs> А ви знаєте, що я російськомовний українець, але я буду намагатися, тому що дуже-дуже прошу вас, не будьте до мене дуже прискіпливі. Друге, переді мною багато чудових братів говорили слово, і воно було дуже насичене, і воно було з відкриттям. І цього об'єму так багато, що думаю, чи зможу я щось сказати, щоб ви могли це сьогодні вмістити. Але я буду намагатись, і в мене є чудове слово від Бога для вас, і ця проповідь називається «Що є істина?». Ну, зараз хтось подумав, ну я знаю істину, я читаю Біблію вже багато часу, що я ще там не знаю, але давайте подивимось. Один чудовий момент, він записаний в Євангелії від Іоанна, 18 розділ. І цей момент, коли Христа приводять фарисеї до Пілата. Вони не входять в преторію, бо боялись осквернитись, як це сказати? Бо боялися осквернитись. Друзі, побачте цей момент. Вони не входять в преторію, бо вони бояться осквернитись, бо їм хочеться їсти Пасху. Але вони привели Пасху, щоб її вбити. Вони привели Пасху вбити. І вони дуже поспішають, бо їм хочеться їсти Пасху. Це такий дуже цікавий момент, який, знаєте, якщо його розібрати, то ми побачимо, що трапляється в нас, які процеси проходять в кожному з нас. І давайте подивимось. Вони приводять до Пілата Ісуса. Пілат розмовляє з Ісусом і каже йому такі слова. Він каже, Пілат сказав йому, тож ти цар? Ісус відповів, ти кажеш, що я цар. А на те я народився і на те прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає мого голосу. Оце заява. Оце заява. Він каже, кожний, хто від істини, слухає мого голосу. Пілат сказав йому, що є істина? І сказавши це, знову вийшов до іудеїв. Знаєте, розмова була закінчена, ну я дочитаю. І сказав їм, я ніякої вини не знаходжу в ньому. І там далі, чи хочете, я відпущу вам царя юдейського? Він сказав в кінці слова, які дуже роздратували всіх євреїв. Він каже, чи хочете, я відпущу вам царя юдейського? І ось цей момент, царя юдейського. Це дуже їх роздратувало, і вони почали кричати Варнаву, Варнаву, а цього розпни. Дуже цікавий момент. Стоїть римський намісник, римський прожений бюрократ.
Високообразований, високоосвічений римський бюрократ, який дуже багато часу в своєму житті, він, як сказати, зневажав правду. Він зневажав істину ради того, щоб тільки підтримувати якийсь там мир та порядок. І він знав, що до нього такі були, він такий, і після нього таке буде. І він затвердився в тому, що у кожного своя правда. І коли він розмовляв з Ісусом, він каже йому, ти цар іудейський? Він каже, я від істини. Ти кажеш, я від істини. Хто слухає істину, той слухає мене. Хто від істини, той мене слухає. І що він каже йому? Він каже, задає риторичне питання. Що є істина? І розвертається і уходить. Тому що у нього не було відповіді на це питання. Друзі, цей чоловік міг дотягнутися фізично рукою до абсолютної істини і доторкнутися до неї. Фізично міг потрогати, доторкнутися. Істина стояла рядом з ним. Абсолютна істина стояла рядом з ним, і він її не впізнав. Друзі, так буває в нашому житті. Ви чуєте? Так буває в нашому житті. І зараз ми з вами подивимось, як це відбувається в нашому житті, щоб ми не промахнулись. Щоб ми могли доторкатись до цієї істини і дозволити цієї істини доторкатись до нас і змінювати все в нашому житті. Дуже цікавий момент, знаєте, коли я читав Луки 4 розділ, і там описується ситуація, коли Христос служив багатому количеству, як це? Ну ладно, людей. Він служив, дуже багато народу було. І він зцілював, він виганяв бісів, і там написано, виходили також і демони з багатьох з криком, і говорили, ти Христос, Син Божий. А він забороняв їм казати, що вони знають, що він Христос. Друзі, в чому? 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 Безкоштовна реклама. Чому? Багато народу. І навіть біси кричать, що ти Христос, Син Божий. Це ж саме слово сказав Петро. Пам'ятаєте? Ісус каже, за кого почитає мене? За кого вважає мене? За кого ви вважаєте мене? Він каже, ти Христос, Син Божий. Чому? Чому він Петру каже, блаженний ти, Симон, син Іонін, бо батько тобі відкрив. А чому він бісам забороняє? Безкоштовна реклама. Всі чують. Біси навіть оруть і признають його Христом і Сином Божим.
Пам'ятаєте, така подібна ситуація була, коли Павло, Дії апостолів, 16 розділ, написано: «І сталося, що коли ми йшли до молитовного дому, то зустрілася нам одна служниця, одержима духом віщувальним, що через віщування доставляла великий доход для своїх панів. Ідучи за Павлом та за нами, вона кричала, говорячи: ці люди – раби Бога Всевишнього, які сповіщають нам шлях спасіння». Круто? Круто? Ну круто ж! Оце реклама. Представляєте? А дивіться реакція Павла. Він каже, ці люди – раби Бога Всевишнього. І це вона робила багато днів. Павло, обурившись, обернувся і сказав духові: ім'ям Ісуса Христа наказую тобі, вийди з неї. І дух вийшов тієї ж години. І дух вийшов. І пам'ятаєте, що там все місто прийшло в двіж? Все місто почало там движення, всі проти Павла. Чому? Тобі безкоштовна реклама. Біси оруть, що ти чоловік Божий, що ти прийшов возвіщати спасіння. Вони істину, біси казали істину, коли казали, що Христос Син Божий. Амінь. Демони казали, оці демони через цю жінку казали істину, що це раби Бога Всевишнього, які прийшли возвіщати нам путь спасіння. Амінь. Але знаєте, що каже Писання? 1 Коринтянам, 13 розділ, 2 стих, 2 вірш. Якщо ти можеш і гори переставляти, якщо маєш все знання, все пізнання, все, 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 але любові не маєш, то це ніщо. Друзі, зараз дуже хороше відкриття від Бога. От, якось Федір Достоєвський сказав таку фразу. Це була глибоко віруюча людина. Він сказав таку фразу: «Істина без любові – брехня». Істина без любові – брехня. Чуєте? Коли біси орали, Христос сказав їм: замовкніть, бо йому не потрібна була ця брехня. Бо йому не потрібна була ця істина, де нема любові, не сповнена любов'ю. І знаєте, коли Павло йшов, він теж саме чув, і він мав таку ж реакцію. Йому не потрібна була така реклама. Йому не потрібна була істина про нього без любові. І дуже цікавий момент, коли фарисеї, вони привели до Христа жінку, яку як це сказати, спіймали, я скажу так, спіймали. Мужика вони не спіймали, бо він втік, а її спіймали. Застигнуту в перелюбі. І вони, коли прийшли до Ісуса Христа, вони привели її, знаєте, вони робили це, я так думаю, вже не раз. І вони хотіли цей раз вбити двох зайців, не тільки цю жінку. Вони привели її до нього і кажуть: Мойсей заповідав нам побивати таких камнями. Вони казали істину. Вони казали істину. І вони, знаєте, вони були впевнені, що це істина. І вони просто тягли час, вони знали, що вони її вб'ють. І вони знали, що вони поступлять по істині. І вони знали, що після того, як вони вб'ють, накидають на неї каміння, вони сповнені розумінням, що вони зробили так, як треба робити, підуть собі додому і будуть собі нормально вечеряти сьогодні ввечері зі своїми дітьми. І вони прийшли і кажуть, Мойсей сказав побивати таких, отаких, як вона, камнями. Але істина щось креслила на піску. Оця істина, яка сповнена любов'ю. Оця істина, яка сповнена любов'ю, шукала вихід для цієї жінки. І ця істина цей вихід знайшла. Тому що це була істина, сповнена любов'ю. І він всім серцем тягнув цей час, креслячи на піску і думаючи, як її спасти. І потім він сказав таку фразу, ви пам'ятаєте, да? І ті люди, вони були осуждаємі совістю. От старших до менших почали розвертатися і уходити. Амінь. Друзі, якщо в наше зібрання зайде жінка в одязі повії, і від неї буде пахнути сигаретами чи, може, спиртним, а що буде происходити, траплятися з нашими серцями? Біблія каже, що... Де ж це написано в мене? Де ж це написано? Іоанна 1,17. Бо закон, даний через Мойсея, благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Чуєте? Закон, даний через Мойсея, а благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. І якщо в наше зібрання зайде якась жінка в одязі повії, вся в наколках, і від неї смердить сигаретами, що перше вона зустріне тут? Руки, які тягнуться за камінням, Чи серця, які відкриті, щоб прийняти? Що вперше вона зустріне тут? Закон Мойсея чи благодать? Благодать милості, благодать прийняття і любов прощення. А таких багато. А таких багато. І багато людей, які думають, які хочуть прийти до Бога, вони часто сталкуються, соприкасаються з камінням, а не з благодаттю. Так не потрібно бути в Божій церкві. Амінь. Амінь. І так, друзі. І так, друзі. І так, друзі. Що ж я пропустив? О, чудовий приклад. Чудовий приклад. Пам'ятаєте, у Марії, яка народила Ісуса, був чоловік, його звали Іосиф. А був час, коли він був її нареченим. Так ось цей наречений, друзі, цей наречений, в якийсь момент він узнав, що його наречена вагітна. І ця наречена, яку він любив, його, на якій він хотів оженитись, тут йому розказує якісь байки, що на неї зійшов дух, і вона зачала. От в мене питання, ви б повірили? Хто б повірив? І він не повірив. І він не повірив. Друзі, але там написано дуже цікавий момент, там стоїть одне слово. Іосиф, будучи праведним, не хотів її, як там написано? Зараз прочитаю вам. Як же написано? Іосиф праведний, не бажаючи оголосити її, хотів таємно відпустити. Що це за правда така? Що це за праведність, що не наказує, а відпускає? Що це за праведність така? А Ісус каже, якщо ваша праведність не буде вище праведності фарисеїв, не буде вище той праведності, яка тільки вбиває, то ви не можете наслідувати Царство Боже. Це не Божа праведність. Божа праведність. Іосиф, будучи праведним, не хотів оголосити, не хотів пліткувати про неї в церкві. Він хотів, щоб вона просто пішла і щоб її ніхто не побив камнями. Він хотів, щоб вона не загинула. Праведність, друзі, хоче спасати. Навіть в самих тяжких, в самих низьких падіннях праведність не хоче побивати, праведність хоче піднімати. Знаєте, чому Іосиф так хотів до неї поступити? Може, до другої б дівчини він поступив би інакше, але цю він любив. Істина плюс любов. Праведність – це істина, це виповнення, це здійснення істини З мотивами любові. В любові. Амінь? Амінь? І так, друзі. І так, друзі. І так, друзі. І ви знаєте, що в них все було добре. І Христос прийшов, народився, і ми з вами спасенні, тому що все було під Божим контролем. Іоанна 8 розділ, 32 стих, вірш, перепрошую. «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Це одне із найчудовіших висловів Ісуса Христа. Зауважте, друзі, що Ісус не каже «отримайте знання», але пізнайте істину, з'єднайтесь з тою істиною, яка є абсолютна любов. Знання вони надмівають. Біблія каже, що ми є з вами служителями нового заповіту, не букви, яка вбиває, а духу, який животворить. Амінь? Ми служителі не букви, яка вбиває, а духу Божої істини, сповненої Божої любові, яка животворить, яка підіймає, яка спасає, яка зцілює, яка підтримує, яка вдохновляє. Дивіться, зараз ми до цього дійдемо. Зауважте, що Ісус не каже «отримайте знання», але пізнайте істину. Знання вони надмівають. Знання заради знань – це дорога книжників і фарисеїв, які на пам'ять знали Тору, розбирали у всіх нюансах закону, розбирались, могли пам'ятати все, вірші, розповідати родоводи патріархів, проте коли прийшов Месія, на якого вони так чекали. Вони його не впізнали. Вбили руками римлян, бо маючи величезні знання, вони не пізнали істину. По-перше, істину можна пізнати. Вона доступна і доступна всім, хто до неї прагне, хто до неї хоче доторкнутись, хто з нею хоче з'єднатись. По-друге, пізнання істини приносить справжню свободу. Луки 4:18. Дух Господній на мені. Істина каже. Дух Господній на мені, бо помазав мене благовістити бідним, послав мене лікувати розбитих серцем, проповідувати полоненим відпущення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господньої милості. Істина стоїть посеред синагоги і каже: нарешті, нарешті я сповнена суттю. Він каже, Дух Божий на мені. Я істина, нарешті сповнена суттю. І тепер я можу звільняти. Тепер я можу вдохновляти. Тепер я можу відпускати на свободу. Тепер я можу бути тим, ким я призвана бути. Чуєте? Істина, сповнена суттю, звільняє, зцілює, підтримує, спасає. Істина без суті вбиває, хватається за каміння.
Істина – це об'єктивне знання сутності кожної речі та кожного поняття, пізнання світоустрою таким, яким воно є насправді. Істина це об'єктивне, правильне судження про все. Ісус – істина. Отже, пізнавати істину – це пізнавати Ісуса і вчитися дивитись на світ Його люблячими очима. Давайте встанемо і помолимося. Галилюя! Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Боже, слава Тобі! Ми вдячні Тобі за це зібрання, за це слово, яке тут звучить, Боже, від Твого Духу, від Твоєї істини, від Твоєї суті. Боже, ми величаємо Тебе, превозносимо Тебе, благословляємо Тебе. І ми просимо, Боже, дай кожному з нас бути носителем, бути тим, хто носить Твою істину, сповнену суттю Твого Духа, суттю Твоєї Божої любові, носителями істини, яка не хватається за каміння, спасителями істини, яка спасає, прощає, зціляє і вдохновляє. Боже, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі і просимо, дай нам, Боже, пізнати Тебе і пізнати Твою істину в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, щоб бути Твоєю церквою, щоб бути продовженням самого Господа Ісуса Христа, щоб бути продовженням істини.